Дівчата, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні у нас влог «Моя поїздка». Ну, куди ж я все-таки поїхала, ви дізнаєтесь трошечки згодом. Тут дуже красивий ресепшн з ось таким зеленим деревом. Ну а поїхала я в аквапарк. Ось так ось він виглядає, ну, звичайно ж, я вам зараз покажу його детальніше. По всьому периметру басейну розташовувалась ось така ріка. Я забула, як вона називається, але її в цьому відео буде дуже багато. Гірок було всього 4, але я не ризикнула туди лізти. Виходимо на вулицю. По праву сторону знаходиться термальний басейн з джакузі, а прямо знаходиться хвильовий басейн, але він не працював і там була дуже холодна вода, так як на вулиці вже холодно. Ось так ось виглядали гірки з вулиці. Ну, а тут я вам показую тунельчик, через який проходила хвильова ріка. Ну, тут я вам знову показую видончик. Це ось така зона для дуже маленьких дітей. Ну, а підемо ми зараз ось сюди. Так, ну тут я вам показую термальне джакузі, дуже великий крутий басейн. Так, я не забула, йдемо туди. Знову ріка. Піднімаємося і бачимо тут ось таке круте джакузі. Вид тут просто крутий. Ну а тепер ми підемо в ось ці двері. Це соляна кімната. Ну, я тут трохи побалділа. Ну а зараз ми піднімемо ще вище. Тут також знаходиться джакузі, але вид тут просто нереальний. Видно весь аквапарк. Ми були ось там, ну і зараз я вам покажу ще одну цікаву зону. Це зона з їжею кафе-бістро. Тут були різні напої, солодощі. Ми, до речі, там поїли, але те, що ми їли, я тупо забула познімати. Ну, але я думаю, нічого страшного, зараз я вам тут асортименти покажу. Ну, їжа нам сподобалась. Ми ще, до речі, там піцу замовляли, там і піца є, піца дуже смачна.
Ось так ось виглядають столики, ми там за одним із них сиділи. Ну, а зараз я вам показую такі дирочки, видно тут хвильову ріку. Там, коли пливеш у цій ріці, то так, як будто тунельчик. Я хотіла в цьому тунельчику познімати, але побоялася, що кину телефон, думаю, ну його. От там знаходиться соляна кімната, дуже крута фотозона і просто дуже багато лежаків. До речі, зручних. Ну, це я балдію в джакузі. Це я плаваю в басейні. Я вам уже казала, що не ризикнула лізти на гірки. Ну, на цьому наша екскурсія вже потроху добігає до кінця. Тут план аквапарку. Ну, зараз я вам покажу, як користуватися шафою. Браслетик прикладуєш до пікалки, воно пікає, відкриваєш і все чудово. Виходимо. На виході дуже крута фотозона. Я там сфотографувалась. Ну, я вам не могла не показати цих класних голубів. Ну, в цілому мені аквапарк сподобався, але це не дуже аквапарк. Ну, але прикольно. Моя оцінка 6,5 з 10. Ну, а тут ми вже їдемо додому. Тут ще стояла ось така прикольна машина Кока-Кола. Ну що ж, всім па-па, чекайте нових відео. Дякую за підписку.